Привіт, друзі! У світі інновацій і великої кількості блокчейнів Layer 1 в світі криптовалют один із блокчейнів я можу виділити, це Injective. Він створений для фінансів, для швидких та дешевих транзакцій. Сьогодні я хочу поговорити, яка взагалі його цінність серед інших блокчейнів та взагалі серед світу криптовалют. Отож, давайте перейдемо відразу до переваг, і тоді ми можемо вже говорити про цінності. Перше, це революція смарт-контрактів, тобто ви можете запускати динамічні DApps за допомогою потужного рівня смарт-контрактів CosmWasm від Injective. Injective – це перший блокчейн, який пропонує смарт-контракти з автоматичним виконанням, які забезпечують швидші, більш інноваційні та новаторські програми. Наступне це новаторська сумісність, тобто ви можете безпечно передавати криптоактиви та дані Web3 із відомих блокчейнів, тобто таких як Cosmos, Ethereum, Solana та багато-багато інших. Усі DApps в екосистемі Injective можуть отримати вихідний доступ до суверенних ланцюгів першого рівня, таких як Ethereum, Cosmos, Solana для безперебійної взаємодії. Наступне це індивідуальні рішення DeFi. Injective пропонує різноманітний набір нових модулів Web3, такі як примітиви, як перша в світі книга ордерів на ланцюги деривативів. Розробники можуть швидко створювати складні DApps із модулем Plug and Play і глибокою підтримкою ліквідності з першого дня. Наступне це велика безпека, спокійно розгортайте програми, оскільки Injective захищено глобально розподіленими вузлами перевірки, найбільшими установами, які вносять свій внесок у мережу Proof of Stake. Injective використовує консенсус Tendermint PoS для захисту транзакцій із миттєвою остаточністю. Отож, ми маємо революцію смарт-контрактів, новаторську сумісність, індивідуальні рішення DeFi та велику безпеку. Як щодо часу блокування та середньої вартості? Як ми бачимо, середня вартість транзакції сягає менше 1 цента. Насправді транзакція може бути ще й дешевою. Також час блокування 0,8 секунд. Це означає, що час блоку дуже швидкий, відповідно транзакція відправляється набагато швидше і буквально за декілька секунд ви отримаєте кошти з одного гаманця на інший. Також як підтвердження того, що Injective топ блокчейн, є дві характеристики: це кількість вироблених блоків, тобто 52 мільйони, і транзакції 337 мільйонів транзакцій. Це дуже великий показник. В Injective є велика екосистема, що дає більшої цінності. Тут є різні установи, блокчейни, обмінники, валідатори, гаманці та таке інше. Можна подивитися всі, натиснувши цю кнопку. Також є такі блокчейни Cosmos, проекти як Pyth, Espresso Systems та інші. Також в Injective є токен INJ, який дає змогу членам спільноти Web3 брати участь у різноманітних заходах, таких як схвалення пропозицій щодо оновлення протоколу, ставка винагороди, участь в аукціонах, спалювання тощо в межах мережі блокчейну. Як ми бачимо, 239 мільйонів доларів річна економія газу та всього спалено 5 мільйонів 781 тисяч токенів INJ, що позначається на його ціні.